Бережи, Боже,
Душу мою в мирі.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Прийдіть до мене всі стружені та обтяжені, і я дам вам відпочинок.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Тобі, Господи. Того часу один з тих, які сиділи при столі, сказав Ісусові: «Блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві». Він же сказав йому: «Один чоловік справляв великий бенкет і запросив багатьох. І послав свого слугу в годину бенкету, щоби сказав запрошеним: приходьте, бо вже все готове. І усі, як один, почали виправдовуватися. Перший сказав йому: поле купив я, потрібно мені піти і побачити його. Благаю тебе, вважай мене за виправданого. А другий сказав: купив я 5 пар волів і йду випробувати їх. Благаю тебе, вважай мене за виправданого. Ще один сказав: я одружився і через те не можу прийти. Повернувся слуга і розповів це своєму панові. Тоді господар дому, розгнівавшись, сказав своєму слузі: Мерщій виходь на площі та вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих. І сказав слуга: Пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місце. І пан мовив до слуги: Вийди на шляхи та до загород і змушуй увійти, щоб наповнився мій дім. Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скоштує моєї вечері. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Віват Єсус! Дорогенькі любі в Христі, наші брати, брати лицарі святого Яна Павла II, теж наш парафіянин Едік, який є присутній. Кохані, улюблені Божі діти, сини святого Яна Павла II. Євангелія, як завжди, вона є дуже чітка, непомилкова, дуже вражаюча, радісна, але зі стражданням, так як роза, троянда, прекрасна квітка, але теж має свої колючки. І сьогодні так Ісус Христос через це Слово Боже, яке ми чуємо, і святий Лука в 14 розділі, в 14 главі записав нам, так якби на вітрі цю стебелинку колихає нас з одної сторони в другу. І ми дивимось, які ми буваємо подвійні люди, не осуджуючи інших людей, хочемо до себе придивитись і побачити те, що є добре, найкраще, і те, що потрібно ще направити в нашому житті. І те, що приємне, і те, що трагічне. Ісус каже сьогодні в кінці: жоден з цих запрошених не скоштує моєї вечері. Але сказав, що жоден з тих раніше запрошених. Тобто ми маємо шанс, можливість скуштувати цю вечерю. Багато святих в перших християнських віках, отців церкви, пояснювали цю Євангелію, що цей бенкет – це є вічність, це є ця вічність, яку ми предвкушаємо тут на землі.
Це є той дар Святої Євхаристії, де Ісус Христос вже стільки віків роздає хліб, вино і каже: споживайте моє тіло і пийте мою кров. Як багато треба помітити різних придуманих блюд, якісь, не знаю, салатів, борщів, супів пропало, появилось, нові рецепти занепали, вийшло щось друге, але ніколи не перемінилась служба Божа. Завжди цей бенкет Ісуса Христа, він не міняється, завжди є актуальний. І що цікаве, коли ми починаємо читати цей уривок, 14 розділ Святого Луки, написано: «Блаженний той, хто буде їсти хліб в Царстві Небесному, в Божому Царстві». І це якась людина прийшла до Ісуса і таке сказала йому. Тобто цей чоловік десь там чув про це Боже Царство. Цей чоловік мав свідомість, що його це щастя чекає в майбутньому. І сказав це слово, яке Ісус Христос вживає в 5 розділі Святого Матея, Нагірна проповідь: «Блаженні, коли ви плачете, коли сумуєте, коли вас переслідують, блаженні тихі, сумирні серцем, бо вони успадкують небо, бо вони нагороду в небі отримають». Блаженний, тобто щасливий, святий. І коли Ісус почув такі слова, каже, що один чоловік запросив багатьох, але не сказав, що усіх. Ми коли службу Божу правимо, то там є слова, що Ісус Христос віддає своє життя і говорить, що беріть і їжте це моє тіло, беріть і пийте мою кров, яка за багатьох, за вас і за багатьох буде пролита. Хоча Ісус прийшов всіх спасти. І це не означає, що Він не хоче, щоб весь народ спасся, всі люди. Але Він є свідомий, що не всі скористаються з цього. І тому ніколи на протязі стількох віків Костюл, Свята Церква не перемінила цих слів. Це тіло моє, котре за вас і за багатьох буде видане. Кров за багатьох буде пролита. Бо навіть якщо є нас мало, то для кожного з нас Ісус говорить слова, що ти стільки само означаєш, що було би тут й сотні тисячі людей. Кожен з нас – це багато в очах Божих. І ми знаємо, як Ісус розповідає притчу про доброго пастиря, то 99 залишає, але цей один є дуже важливий.
І тепер, коли, наприклад, є цей час, такий трудний в нашій країні, коли я, наприклад, буваю в Польщі на реколекціях, розповідаю на службах Божих, в проповідях, що є зараз цифри, які багато чого значать, там 200-й – це коли потрібно вже похоронити людину, 300-й – коли хтось поранений, можна вилікувати. І кажу, є в Євангелії той сотий, це той, за ким пішов Ісус Христос. 99 овечок лишає і йде за тим сотим. І ми сьогодні, кожен з нас, кожен християнин, кожен священник, кожен лицар, навіть Яна Павла II, має бути таким другим Ісусом Христом, який піде і про мене, не просто погордить, але просто про мене, цих 99, яких не потрібно навертати, і буде шукав цього сотого, щоби сповнилися слова, що за багатьох Ісус віддає своє життя. І цей чоловік вчинив великий бенкет, більшого не може бути. Ісус не називає імені цього чоловіка, бо сам про себе говорить, що він є той, котрий засновує Євхаристію і який запрошує до спільноти церкви так багато людей. На превелике диво люди починають відмовлятись. І це те, що сьогодні в 21 столітті людям бракує, це відповідальність. Брати в свої руки своє життя, життя своїх близьких, рідних, сім'ю, подружжя, свою парафію. Почали виправдовуватись. Я купив поле, мушу піти подивитись. Відразу повстає питання, але що ж ти купляв? На що ти дивився? Чи ти взагалі знаєш, в якій стороні це поле? Як ти міг купити так просто в темно? Купив воли 5 пар, мушу їх випробувати. То так, якби сьогодні хтось автомобіль купив і навіть не дивився, яка це марка, який колір, який мотор, чи він взагалі не зогнивший цей автомобіль, мушу його випробувати. Немає жодної логіки в цьому виправдовуванні. Я одружився, так ти маєш відповідальність за цю людину, можеш прийти з дружиною на цей бенкет. І повертається слуга З ні з чим. Написано в Євангелії, що розгнівався господар. І дуже часто ми кажемо, що гнів Божий – це не то, що Бог карає людей, але ревність, якою горить Господь. Каже до нього: мерщій, швидко, негайно, піди і клич всіх, і всіх, на кого люди не звертають уваги. Я ще в своєму дитинстві пам'ятаю, як хтось там на інвалідній колясці їздив, не показували цих людей, не було якось так уваги до них. Сьогодні вже є якісь там чи під'їзди, чи на сходах є доріжки, де можна виїхати возиком цим інвалідським. І колись це все якось скривалось, я цього теж не розумів, мав теж друзів і далеких родичів, людей, які мали проблеми зі здоров'ям. І я не міг цього зрозуміти, чому ніхто не звертає увагу. Але є один Господь, який звертає увагу. І то не йдеться про якісь такі фізичні недостатки. Але сьогодні, коли насправді дивимося на живих, здорових людей, які ходять, бігають, працюють, коли починаєш з ними розмовляти, видно, що ця людина взагалі сліпа, хоча не ходить в окулярах. Вона взагалі не бачить смислу життя. Ця людина взагалі крива, тому що вона ходить вправо-вліво і ніколи не розуміє, яке життя правильне. Ця людина вбога, бо вона бідна, бо вона вже втратила Царство Небесне. І таких Ісус кличе. І приходить слуга і каже, всі прийшли, але ще є місце. І тут є важлива річ. Ісус говорить про себе. Цей господар каже, іди і змушуй, заставляй, змушуй прийти. І я особисто в своєму житті не раз зустрівся з такою реплікою, а чому ви нав'язуєте? А навіщо ви щось кажете? А чому ви чіпляєтесь про щось Боже? Коли десь там, наприклад, мав таку ситуацію, що як в Києві їздив на Радіо Марія, коли був в Броварах на парафії, сидимо, чекаємо на маршрутку, сидять молоді хлопці, взагалі чужі для себе. Хтось там тримає баньку пива і штурхає, ну що, браток, може ти хочеш трошки? Це якби нормальна річ. Я витягнув ружанець і до цього самого, що пропонував там випивку, кажу, ну, може там десяток ружанця змовимось. Та що ви хочете, відчепіться, що це таке, що ви того предлагаєте? Я кажу, ну ти ж маєш право предлагати. Чому я не маю права? Ну от чому?
Змушуй. Святий Павло Апостол скаже в пору і не в пору. І це є дуже важливе, щоб ми не боялися свідчити своїм життям, свідчити своєю вірою. Скажу чесно, для мене це, як священника, як віруючого, це є величезна трагедія. Це така моя, може, публічна сповідь. Коли я собі постановив одного разу до всіх людей, без винятку, вітатися слава Ісусу Христу. Тому що були такі моменти, такий яркий момент, світлий, в Львові, стою на зупинці, чекаю на маршрутку, маю їхати на ЖД вокзал. Відкриваються двері, підходжу до цього маршрутчика і кажу: дай Боже здоров'ячко, я з вами доїду на ЖД вокзал. І він обертається, каже: отче духовний, слава Ісусу Христу, заходьте, звісно, доїдете. І мене в краску кидає. Я думав, що я втічу від цього автобуса. Люди дивляться, я кажу, дай Боже здоров'я, а він, чоловік без сутани, не ксьондз, шофер, водій автобуса, каже, слава Ісусу Христу. Це я мав сказати перше. І були такі пару моментів, коли я сказав, ніколи в житті не скажу на початок добрий день. Коли кажу слава Ісусу Христу, хтось мовчить, другий варіант дай Боже здоров'ячко. Як не відповідають, тоді кажу, дай Боже доброго дня. І коли людина відповідає, ще раз каже, слава Ісусу Христу, а ну навіки Богові. І я собі думаю, чому я маю цим соромитись, чому я маю цього боятись? Може, хтось зі сторони скаже, це моє нав'язливе щось. Але, вибачте мене, як сьогодні люди можуть глупості говорити, проклинати, говорити матюки якісь публічно, вголос, то чому я не можу сказати слава Ісусу Христу? Це є важлива річ. Чому я сьогодні маю боятись ружанець тримати в руках, мати медальйон на собі чи хрестик? Чому я маю соромитись, наприклад, в машині не повішати ружанця чи якогось образочка, чи фігурочки маленької поставити? Це є моє свідоцтво. І тому сьогодні Ісус каже: змушуй, змушуй, нехай твій дім про це говорить, який має ікони, образи. Нехай твоя машина, твій автомобіль, який обчеплений ружанцями чи ще якимись святими речами, нехай він про це говорить. Нехай магнітофон грає побожну пісню, як ти їдеш, щоб люди, яких ти підбираєш, відразу чули це. Навіть як розмовляємо через телефон, то десь цього Бога впихнути там, сказати щось про Бога, як розмовляємо, щоб наші пасажири це чули.
А тим більше, щоб ми теж могли освячувати церкву, бо сьогодні церква дуже багато є спаплюжена. Але ми, як рицежі, лицарі Яна Павла II, повинні йти за цією наукою святого Папи Римського, який хотів освятити церкву, який хотів, так як Вероніка, витерти лице Ісусові Христові і стерти цей весь бруд. Тому він перепрошував, тому він їздив до Єрусалиму, молився біля стіни плачу, перепрошував інші народи, особливо євреїв, за те, що не завжди церква вміла оборонити їх, перепрошував багато інших людей і все казав: відкрийте Христові двері, нехай зійде Дух Твій на цю землю. І тому це не є проблема, щоб ми сьогодні змушували, щоб ми сьогодні говорили людям: ти мусиш йти до церкви, ти маєш молитися, по-іншому нічого не вийде. І я пам'ятаю багато разів, коли мене хтось так просто по дорозі десь там йду і каже: о, ви священик, так, помоліться там за мою дитину. Я кажу: давайте разом, давайте, починай. В ім'я Отця. Ні-ні-ні, я не маю коли, я на базар, ви там в костілі помоліться. Ні, я кажу, зараз. Тепер, якщо не хочеш, в костілі не буду молився, я тобі гарантію даю, що навіть не буду думати про це. Або зараз, тут, на площі, на перехресті, там, де ти мене зустрів. Тому що ви помоліться, так? Я не хочу до цього бути причепним. Бог нехай через когось мені поможе. А це важливо усвідомлювати людей. І тому сьогодні Ісус каже, напевно, з великим жалем, що ці раніше запрошені не скуштують вечері, тому що не для того, що Бог не хоче, але людина є усадовлена в часі. І цей час йде як поїзд, як автобус їде. І якщо ми не всіли в цей вагон, куди нам потрібно, він поїде далі. І ми вже не зможемо мати участь в цьому. Тому сьогодні просимо для нас, щоб ми були людьми віруючими, які встигають, які не прогавлять Божого Царства, але через це, щоб інших людей ми могли теж запросити до такої вірності Богові, запросити до реального життя, щоб вони не жили фантастикою, але дати їм приклад, що можна жити Євангелієм і що Ісус нікому в житті не помішав і нам хоче допомогти. Тому просімо Бога про цю благодать вірного наслідування Ісуса Христа на землі, а колись з Ним втішатися нагородою в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Віват Єсус!